Ми продовжуємо спілкування у програмі «Сьогодні зранку». І далі говоримо про гроші. Говоримо втрьох. Олена Зелінченко та Роман Коляда ведуть цю програму. Наш гість, голова Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрію, вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
І назвали ми цю частину розмови умовно «Новий сезон української гривні». А хочемо почати розмову з обмежень, які збираються ввести на карткові перекази для фізичних осіб. Боротьба з картками-дропами – це все називається. Що це дасть? Якщо обмежать суму переказів з картки на картку, так звані P2P перекази, про це заявив голова НБУ Андрій Пишний в інтерв'ю «Економічній правді», що обговорюються варіанти лімітів не більше 30 операцій або до 100 тисяч гривень на місяць в одному банку. Що це змінить для конкретно нас з вами, фізичних, так би мовити, українців?
Давайте розпочнемо, звідки все це почалося. 20 квітня рішенням Ради національної безпеки і оборони було прийнято доручити Національному банку розробити певні рекомендації для банківських установ, і там стосувалося трьох ключових моментів. Перше – це щодо заборони прийняття у заставу об'єктів подвійного значення, а саме безпілотних літальних апаратів або, наприклад, там тепловізорів. Думаю, пояснювати, чому не потрібно, і це виконується.
Угу.
Другий момент був розробити вдосконалені вимоги щодо протидії легалізації відмивання брудних грошах у частині P2P переказів, і це якраз те, про що ми зараз будемо говорити. І третій був блок – це видати рекомендації для банків, щоб не можна було використовувати кредитні кошти для здійснення, для використання їх в азартних цілях. Тобто це може бути як і онлайн, так і офлайн, тобто будь-які азартні лотерейні історії. Щодо P2P переказів, дійсно є така ініціатива, я думаю, що цього тижня вона буде прийнята, скоріш за все. Ця ініціатива стосується того, що в Україні з останнього року активно збільшилась кількість використання карток не їх власниками і не ну, скажімо так, і не дуже по призначенню, назвемо це так. Я зараз делікатно буду говорити. Перше питання, що дропи або мули, їх ще називають, простою мовою будемо говорити. Тобто людина, так, наприклад, з низьким там фінансовим доходом, наприклад, може повестись на таку маніпуляцію, назвемо це так, додаткового заробітку, коли пропонують відкрити цій людині відкрити картку в банку українському, і далі цю картку передати третій особі, таким так званим бізнесменам, шахраям, з пін-кодом, з доступом, з усіма можливостями. Далі через цю картку ці особи проганяють велику кількість коштів, тобто вони її можуть дробити, наприклад, на маленькі суми, там робити з певною періодичністю, тому що шахраї, вони ж завжди стараються обхитрити системи, які є спрямовані на те, щоб запобігати всім цим речам.
І з одного боку, цій людині платять за те, що вона дала, так би мовити, в оренду свою картку, але так, але ця людина може не розуміти, що коли проходить мільйонні, а тут я вам скажу не декілька там тисяч чи десятків тисяч, мільйонні операції через таку картку, то і податкова, і інші органи можуть мати запитання, що це за прогонка коштів через вашу картку.
Картка в оренду, нібито.
І несподівано для такої людини може в кінці року бути до нарахування податків. Наприклад, податки на доходи фізичних осіб і військовий збір 19,5%, і це далеко не те, що тобі платять по такій картці. Тому закликаю, користуючись нагодою, не передавати свої картки і дані про свої картки нікому, виключно використовувати для своїх цілей. І для того, щоб десь стримати і зменшити можливість використання чужих карток, в тому числі, тому що, дивіться, банк же ж не може відслідкувати. Якщо ти передав, от я вам фізично передав свою картку і поділився з вами пін-кодом, банк же ж не буде цього фізично бачити.
Угу.
Ви приходите, там розраховуєтеся, наприклад, в якомусь супермаркеті моєю карткою. Там же ж не стоїть камера, яка знімає і так далі.
Угу.
В банкоматах, звичайно, є, але так, але якщо ти розраховуєшся в інтернеті, цього всього не видно.
Це в банкоматах хіба що можна побачити.
І тому це складно відслідкувати. І встановили певний такий зараз, поспілкувалися з великими банками, які є емітентами карток, і на основі певної статистики, яку і аналізу, які банки робили, було розроблена така ініціатива. 30 операцій на місяць і на суму 100 тисяч гривень.
І 100 тисяч гривень.
В принципі, якщо розібратися, ну, середньостатистичний українець, напевно, в рамках таких обмежень здійснює свою звичайну діяльність. Я тут зараз ще буквально 3 секунди скажу. Я думаю, що це поки що не є панацея, тобто, що, наприклад, знаєте, вони вже прийняли і все. Поки що рішення немає.
У мене одразу тут запитання. Я щонайменше двічі в своєму житті проходив такий досвід. Один раз, коли збирав гроші на онкохворого родича, іноді це трапляється, і вдруге вже під час повномасштабного вторгнення я кілька разів збирав допомогу на купівлю снайперської рушниці для снайперської групи. А це не 100 тисяч гривень, як ви розумієте. І в мене через карту проходило і 200, і 250. Я ходив у свій банк, писав відповідні пояснення, це все банк сприймав, ми спілкувалися з Фінмоном, все гаразд. Якщо буде введене це обмеження, жоден з волонтерів, які систематично займаються цією діяльністю, не зможе робити того, що він робить.
Я тут продовжу твою думку в тому плані, що проблема є, вона поширена, ви сказали, пане Андрію.
Банальний Мавік 180 коштує.
Відповідна реакція теж, вона логічна, обґрунтована і нібито має право на те, щоб справді такі обмеження були введені, але кажуть, щоб не було вихлюпнути щось важливе і не постраждали хтось інші учасники цього процесу. Тут, власне, про волонтерські організації, про благодійників.
Угу. Ви абсолютно праві і підкреслюю ще раз. Запровадження обмежень – це не є інтерес державної організації, в даному випадку ми говоримо про Національний банк, бо вони хочуть щось комусь обмежити. Це є вже дія на результат певних шахрайських дій. І, звичайно, що волонтерські, особливо сьогодні, в умовах воєнного часу, А волонтерські питання були прийняті до уваги, і є реєстри, є відповідь, так як ви сказали, що, наприклад, коли ви зі своїм банком контактували і пояснили цю ситуацію, є відповідні реєстри. В цих банках реєстри знаходяться, тобто волонтерських організацій, і волонтерські організації, і волонтерські перерахування на волонтерські організації не будуть підпадати під ці обмеження. Тому
Але це треба ставати офіційним фондом тоді всім.
Дивіться, я зараз про деталі, як це буде відбуватися саме з волонтерськими організаціями, не скажу, але я знаю точно, що в Національному банку збирали певну нараду для того, щоб, як ви сказали, не зашкодити сьогоднішнім хорошим діям, які здійснюють наші волонтери, і це ж навіть не обговорюється.
Чи ні?
Тому підкреслюю перше. Історія ця розпочалася не для того, щоб щось десь комусь помішати. Вона відбулася вже як результат на протидія, скажімо так, цим шахрайським операціям. Але, звичайно, що вони будуть враховувати особливості сьогоднішнього часу. І дивіться, з іншого боку, якщо навіть щось буде запроваджено, і там за тиждень, два-три ми побачимо, що не входить в цей рейндж, в цей спектр, назвемо це так, якісь певні потрібні для держави зараз речі, то, звичайно, це ж можна все змінити і поправити, і вдосконалити.
Угу.
Тут вдосконаленню немає меж.
Угу.
Я думаю, що все буде нормально. І Нацбанк – це точно не та організація, яка зацікавлена зробити якусь негативну хвилю. Вони навпаки завжди в своїх рішеннях надзвичайно консервативні. Вони довго приймають рішення для того, щоб це рішення не збудоражило лишній раз і так таке суспільство, в якому ми сьогодні живемо, бо війна ж в державі.
Ще трохи про ось рішення, яке покликане боротися з нелегальним гральним бізнесом. А про що тут йдеться? Невже там такі великі суми циркулюють і наскільки ось це рішення з переказами і з гральним бізнесом взаємопов'язане?
Ну, і так, і ні. Тому що, звичайно, що до таких дрібних прямо деталей ми не маємо доступу, знаєте, тому що сфера там валютного контролю або фінансового моніторингу, вона завжди під певним таким, скажімо так, десь закритого типу інформації. Тому що якщо ми будемо говорити відкрито на загал про те, яким чином спеціалісти банків виявляють, налаштовують програмне забезпечення для виявлення, наприклад, підозрілих операцій, то, звичайно, що ми просто розкриємо для шахраїв певні деталі, які потім вони використають і будуть намагатися їх обходити. В даному випадку я скажу так, це в тому числі пов'язано з незаконним або, скажімо так, обходженням податків, обходженням офіційної такої, скажімо, десь складової платіжних заходів, які і стосуються грального бізнесу, і стосуються інших там обходів податкування.
І у нас вже злива повідомлень в студійний Viber 097 107 107 9. А у нас пан Андрій дослівно пояснював, чому нічого страшного для переважної більшості волонтерів точно не відбудеться з введенням цих обмежень. Пане Андрію, давайте тепер в ефірі іще разочок для всіх по пунктах.
Перш за все, ці обмеження будуть стосуватися вихідних переказів. Тобто беремо класичного, наприклад, українця, який отримує там заробітну плату, а зразу ж таки підкреслюю заробітну плату, які середні заробітні плати в Україні, так? Я не знаю, там 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, 30 тисяч гривень. Тобто не середні зарплати в нас 100 тисяч гривень, правильно?
Ну так.
Тобто він отримує свою заробітну плату, і з цих 10 чи 20 тисяч гривень він здійснює свою звичайну, регулярну, так би мовити, діяльність, тобто там витрачає кошти на проживання і так далі. І давайте уявимо собі, що з цих 20 тисяч гривень він там 500 гривень або 1000 гривень в місяць донатить на якісь фонди, тобто збираються кошти. По-перше, це 500 гривнів або 1000 гривнів. Це точно є в рамках 100 тисяч гривень в місяць.
Угу.
І якщо він цих 500 чи 1000 гривнів перекаже, там, не знаю, двічі чи тричі, наприклад, на якісь фонди, то це точно в рамках 30 переказів на місяць. Тепер другий момент. Той, хто збирає ці кошти, для нього немає ніяких обмежень. Підкреслюю, обмеження будуть стосуватися тільки на вихідні перекази. Тобто, коли ви переказуєте зі своєї картки комусь, коли я отримую кошти, у мене немає обмежень ні 100 тисяч, ні 30 переказів, нічого. Далі, наприклад, ну, зараз я не буду говорити про форму волонтерства, тому що там же ж є і благодійні фонди, просто хтось збирає якісь кошти на банку, на ще щось і так далі.
Угу.
Не будемо вникати в подробиці, але уявимо собі, там назбирала ця людина там 200 тисяч гривень на якийсь дрон, так? Чи це Mavic, наприклад, чи якщо це якийсь FPV-дрон, немає значення, 200 тисяч гривень назбирала. Далі вона ці кошти може перерахувати, наприклад, на благодійний, я не знаю, якщо це якесь підприємство, яке ці дрони продає, якщо це ФОП чи продає ці дрони, якщо це, наприклад, там людина, яка привозить їх якимось там, не знаю, своїми методами і потрібна готівка, вона спокійно йде, знімає ці кошти і ці кошти передає, наприклад, ну, сьогодні, да, в нас, наскільки я знаю, тут просто, щоб зараз не заплуталися, ми 100 тисяч в місяць, 100 тисяч в день.
І в неї обмежень немає, якщо більше 100 тисяч.
Наскільки я пам'ятаю, сьогодні діють обмеження, що ти зі свого рахунку можеш зняти готівки кожного дня по 100 тисяч гривень.
Ага.
Тобто, умовно кажучи, якщо в тебе зібралося так, два дні, якщо в тебе зібралося 200 тисяч гривень, тобі цей благодійний, називаємо так, благодійник, який збирає ці кошти для того, щоб купити цей дрон, він двічі сходив у банк, в два різних дні, зняв цю готівку, передав, наприклад, якщо це готівкова історія.
2 дні сходив.
Якщо це безготівкова, то це інша історія. Тобто, наприклад, на ФОПа, на ТОП немає ніяких обмежень.
Угу.
Підкреслюю ще раз, Національний банк, коли приймає рішення по певних обмеженнях, він двічі, а то й тричі перед тим проводить багато консультацій, обдумує, аналізує для того, щоб не зробити зайвих додаткових хвилей. Звичайно, що коли Йде в, скажімо так, в медійний простір, йде певна інформація, що появляються якісь обмеження, це завжди турбує і суспільство, і українців, і ну, а ми живемо в умовах війни, тобто волонтерів і тих, хто збирають кошти в першу чергу, і ми це розуміємо. І тому, коли запроваджуються такі обмеження, то вони аналізуються на переважну більшість, наприклад, операцій дуже-дуже-дуже уважно. Нацбанк тут в даному випадку проаналізував. І я думаю, що, по-перше, вони ще сьогодні не запроваджені, але коли вони будуть запроваджені, а там, я не знаю, 95% людей, які живуть в Україні, ходять на роботу, отримують зарплату, донатять, витрачають гроші в супермаркетах, вони навіть це не відчують.
Угу.
Відчують тих 5%, наприклад, осіб, які користуються благами, назвемо це так, кешлес, тобто безготівкової економіки, картковими різними інструментами для здійснення певних шахрайських операцій. І тут якраз буде дуже видно, знаєте, саме коли почнуть звертатися там або десь писати, що от після обмежень у нас там щось не працює, треба буде якраз звертати увагу, хто саме і чому саме, і там прискіпливіше дивитися.
Угу. Ну і, до речі, якщо розуміння того, що дотримуватися закону, можливо, не завжди спрацьовує для тих громадян, які піддаються спокусі заробити легкі гроші, то принаймні копійкою, а нагадаю, що пан Андрій згадував про історію, що до кінця року, наприклад, банк може вам нарахувати там, податкова, точніше, і доведеться сплатити більше, ніж ви заробите на тому, що допомогли шахраям.
Податкова може донарахувати податки. Так. Якщо, наприклад, дивіться, дуже просто, я просто зверну увагу. Якщо ви передали свою картку третій особі і вважаєте, що хай там робить з цією карткою, що хоче, майте на увазі, якщо через цю картку проженуть, там, я не знаю, мільйон або декілька мільйонів гривень, а ви не будете про це знати, це може розцінюватися як дохід незадекларований. Коли це, наприклад, уявіть собі, на вашу картку постав з цього місяця мільйон, на другий місяць мільйон, на третій місяць мільйон. Податкова може мати питання з приводу того, що у вас якісь надходження надходять, вони не задекларовані і може донарахувати податки.
Якщо говорити про перекази за кордон, вони лягають ось в це планування обмежень?
Там є інша історія, дивіться, в 22-му році, коли розпочалася війна, було впроваджено дуже багато обмежень щодо, назвемо це так, виводу валюти за кордон, купівлю валюти, виводу капіталу, назвемо це так, за кордон. Сьогодні переказів за кордон взагалі з України, вони є заборонені. Якщо, наприклад, людина отримує, допустимо, я не знаю, має картку українського банку і отримує, наприклад, заробітну плату і працює віддалено, умовно кажучи, так, і знаходиться за кордоном, там діють інші обмеження, які стосуються зняття з картки українського банку, наприклад, за кордоном. Наскільки я пам'ятаю, останні обмеження стосувалися 12 500 гривнів на тиждень. Вони були встановлені, мені здається, в 23-му році. Я зараз вже можу помилятися, тому що живемо як в іншому світі, знаєте, під час війни, да. Тому на даний час ці обмеження тільки стосуються виключно в рамках переказів з української картки на українську картку. Тобто про закордон ми не говоримо.
Слухайте, пане Андрію, а скільки загалом сьогодні платіжних карток на руках в українців? От навіть Можна це уявити, чи є облік якийсь, чи, ну, облік, напевне ж є, але чи, ну, скажімо, є їх там безлімітна кількість, чи все-таки встановлюється?
Звичайно, звичайно. І в нас в Україні постійно зростає обсяг карток і обсяг операцій, і не тільки обсяг операцій, а й суми по операціям безготівковими з використанням платіжних карток. На сьогодні в Україні є випущено більше 110 мільйонів карток, але активними використовують десь 57 мільйонів карток. Звичайно, ну, тобто може, знаєте, здаватися, що як це так, в нас в Україні менше українців живе.
Угу.
Це правда, але якщо тут яка історія? Зазвичай людина може мати картки в декількох банках. Тобто і це якраз і
Ну, щонайменше зарплатна і кредитна, наприклад.
може бути і таке, може бути, наприклад, дехто віддає там перевагу, знаєте, відкриття картки, наприклад, якомусь певному там мобільному банкінгу, який більш інноваційний, наприклад, а для там здійснення якихось операцій, не знаю, там, ну, не будемо там зараз вдаватися в деталі, використовує інший, або зарплату отримує на картку іншого банку. Тобто такі історії бувають. І бачите, тут з одного боку можна сказати так, що ми стикаємося з проблемою цифровізації, тому що розвиток цифрових фінансів в світі, в Україні зростає постійно, і появляються нові виклики. Якщо б ми 10 років тому сказали фразу, там, не знаю, міскодинг, дропи, мули, то, напевно, нас би там не до кінця зрозуміли і <laughs> могли б не дуже адекватно сприймати. Але, ну так, ми живемо в такій реальності. Тобто розвивається світ, розвиваються технології, і шахраї не стоять на місці.
Теж розвивається.
Колись ти виходив на ринок, і там могли підійти до тебе якісь люди, і там, не знаю, тобі якісь речі наговорити, і ти йдеш з дому, там золото приносиш, так? Зараз інша історія, зараз телефонні дзвінки.
Сьогодні все те саме, але в цифровій сфері.
Так, психологія та сама, тільки просто інша.
Що взагалі відбувається з гривнею? За останніх 10 місяців, от ми з колегами порахували, нібито 12% девальвації. На такому відтинку це багато чи мало, і як реагувати на таку девальвацію?
Якщо брати 12 місяців, про які ви сказали, то треба звернути увагу, що курс і давайте так, щоб я не дуже говорив економічними термінами, буду старатися максимально так просто. Долар дорожчав і дешевшав. Наприклад, перед початком року, навіть якщо взяти в розрізі там, від початку повномасштабного вторгнення, готівковий долар наприкінці 2022 року коштував там більше 42 гривень за один долар. Тобто 12 місяців говорити про девальвацію там 12% чи 10%, треба говорити те, що вона рухається як і в одну сторону, так і в іншу. Що відбувається сьогодні?
Національний банк з початком повномасштабного вторгнення запровадив велику кількість валютних обмежень в Україні. Купівлю валюти, перекази за кордон, вивід дивідендів, наприклад, виплата, перепрошую, дивідендів, вивід капіталу. Тобто все це обмеження були встановлені для того, щоб втримати ситуацію, щоб не розхитати валютну ситуацію. І після цього, коли десь наприкінці 2022 року ситуація вже більш-менш, там, скажімо, була зрозумілою, я не кажу стабілізовувалася, зрозумілою, Національний банк розробив порядок, таку програму лібералізація простою мовою, тобто зняття обмежень, пом'якшення обмежень.
Угу.
І в рамках цієї програми вони постійно, постійно її, коли досягали певних таких, скажімо, макро десь показників і відчували, що можна, о, слухай, давай ми тепер відійдемо від фіксованого курсу і перейдемо до керованої гнучкості. Давай ми тепер поступово будемо там знижувати облікову ставку, зменшувати якісь певні там обмеження по переказам чи ще чогось. І останній пакет, великий пакет валютних пом'якшень був прийнятий в травні місяці. Коли приймається великий пакет валютних пом'якшень, тобто, що для бізнесу і для громадян можна, пригадуєте, цей пакет в тому числі враховував, що, наприклад, фізичні особи можуть в банках купувати іноземну валюту без обмежень. А по нових інвестиціях там бізнес міг вже виплачувати дивіденди за кордон і так далі. Не будемо зараз в деталі. Звичайно, коли знімаються валютні пом'якшення, то ті, хто хотіли ними скористуватися, скористалися. І це створило певний такий десь надмірний ажіотаж на валютному ринку, і ми почали бачити з десь березня місяця такий повзучу девальвацію. А вона, звичайно, рухається в одну і в іншу сторону, але і девальвує, і ревальвує, тобто зміцнюється і послаблюється гривня. Що ми бачимо на цей момент? В Національного банку сьогодні є золотовалютні резерви, якими він може стримувати або не стримувати, наприклад, здешевлення гривні. Якщо я не помиляюся, за останніми підрахунками і тим, що від Сполучених Штатів і від Європейського Союзу надійшло до України, золотовалютні резерви в Україні мають становити 44 мільярди гривень, 44 мільярди доларів, перепрошую. Це добрий і такий доволі потужний запас міцності, який дозволяє Нацбанку, в принципі, сьогоднішній курс долара, там, наприклад, 41,3, 41,4, втримувати в цих межах. Звичайно, що він дивиться на економічні процеси, тобто, наприклад, коли там аграрії роблять закупівлю, їм потрібні, наприклад, там додаткова валюта, коли експортери продають вже свою виготовлений продукт за кордоном і надходить ця валютна виручка. Вони це все аналізують. Для людей, скажу, на що можна десь орієнтуватися, чого очікувати. За нашими підрахунками, курс долара до кінця року він буде коливатися в діапазоні 41,50 копійок і 41,7. Тобто в цих межах на кінець року ми очікуємо, що курс долара такий десь може бути в сьогоднішніх умовах. Звичайно, в умовах, коли наш сусід там може, скажімо так, продовжувати свою наступальну якусь операцію. Ми десь не можемо, знаєте, на всі 100% прогарантувати, але сьогоднішній і обсяг золотовалютних резервів, і в цілому ситуація в економіці дозволяє орієнтуватися на такий показник. Тому, наприклад, коли там в різних там виданнях, інтернет і так далі появляються якісь цифри там зашкальні, я би на них не реагував. Я би більше дивився на те, який в нас обсяг золотовалютних резервів, раз. Друге, який в нас платіжний баланс. Звичайно, так, сьогодні ми менше експортуємо і більше імпортуємо через ситуацію з війною. Ну, але те, що є величезна міжнародна коаліція, яка допомагає Україні і продовжує допомагати, це дозволяє нам втриматися і в військовому стані, в військовому плані, і в фінансовому, тому що такі великі обсяги коштів, які надходять до України, ну, ми таких коштів, напевно, що там до початку вторгнення ніколи не бачили, але краще б вторгнення не було, знаєте, і цих коштів не було, ніж те, що ми маємо. Тому дякуємо міжнародним партнерам, бо ситуацію без них було б втримати майже неможливо.
Якщо говорити про фінансову поведінку сьогоднішнього українця, фізичної особи, з усіх запитань, які, про що б не говорив про фінанси, в нас завжди в студійний вайбер питають, який буде курс, і з чого випливає, що все ж таки найзрозумільніший, найнадійніший спосіб резервування – це іноземна валюта. Чи сьогодні так залишається, чи це значну частину попиту на готівковий долар, готівковий євро формує?
Це історична така справа. Україна після здобуття незалежності, через те, що в нас була гіперінфляція, і ціни, і вартість товарів, і обезцінення цих купонокарбованців і так далі, розвал Союзу, українці намагалися зберегти свої заощадження і користувалися більш стійкими валютами. Потім, після того, коли вже Україна розвивалася нормальним чином, скажімо так, і наша гривня, і центральний банк, і так далі, це вже почало робити таку більш негативну історію. Тому дедоларизація, тобто, так скажімо, більше орієнтуватись на гривню, а менше на, наприклад, якусь іноземну валюту, потрібно, і це відбувається. Що в нас сьогодні? Якщо говорити, наприклад, про заощадження. Беремо, наприклад, там 100 тисяч гривень, так? Допустимо, обсяг заощаджень умовного, наприклад, якогось українця, так? Якщо він ці заощадження конвертує в іноземну валюту, для прикладу, в долар, звичайно, що долар, він сам по собі теж має свою обезцінення, тому що інфляція в Сполучених Штатах також є. І коли він, наприклад, купив готівковий долар і тримає його вдома, то, звичайно, що інфляція, яка є в Сполучених Штатах, вона його з'їдає. Якщо ми говоримо, наприклад, не купити долар, а залишити гривню і розмістити її, наприклад, на облігації внутрішньої державної позики ОВДП або на депозит в банку, То ти орієнтуєшся на інфляцію, яка є в Україні. За прогнозами до кінця року вона буде в межах 8,5%. А тобі, наприклад, банк виплатить депозит там 13%, а якщо ти вклав в ОВДП, це 15-16%. Тобто ти захистив свою гривню від знецінення, від інфляції, а з іншого боку ще й додатково заробив на цих коштах. Тому я вважаю, що сьогоднішня ситуація дуже вигідна для збереження коштів у гривні, оскільки ОВДП і депозити, які пропонують в банках, вони покривають. І це, до речі, є дуже важлива задача, над якою працює наш Національний банк. Його головна сьогодні така, він по всіх своїх меседжах говорить, привабливість гривневих активів, щоб гривневі активи мали забезпечену купівельну спроможність, тому вони такі інструменти пропонують разом з банками і разом з облігаціями, які випускає Міністерство фінансів. Сьогодні українці, я вважаю, в цьому плані захищені. Звичайно, що ці десь такі відчуття, особливо в умовах воєнного стану, ми не знаємо, як би інші країни себе вели, якби опинилися в такій ситуації, як ми, скоріш за все, напевно, так само. Завжди десь є відчуття того, що ой, а що, якщо, ой, якщо, якщо. Ну, за 2,5 роки цієї війни можна проаналізувати, що, наприклад, навіть інфляцію і 22-го року, і 23-го року, і початок 24-го року можна зберегти свою купівельну спроможність гривні, використовуючи гривневі інструменти.
Дякуємо за ці відповіді. Зрештою, будемо дивитися, наскільки швидко ця історична доларизованість і євровізованість, якщо так можна сказати, наших приватних гаманців буде змінюватися. Сьогодні ми встигли поговорити про обмеження на P2P і про те, що в нас взагалі відбувається з українською гривнею, що буде відбуватися з осени. Восени з головою Асоціації українських банків Андрієм Дубасом програму для вас провели, як завжди, з величезним задоволенням і цікавістю Олена Зелінченко і Роман Коляда.